Тому почалося, я лишилася в Києві. І, звичайно, коли все те саме, да, от в фільмі це все дуже гостро підкреслено, так, от, по-перше, лютий, так само лютий, як і 100 років назад, це теж був лютий. От, і все те саме, знову евакуація, знову ці натовпи на вокзалі. Це все теж представлено в фільмі, а от, ну, в книзі, в документах, які я оприлюднила, там ще цього більше, як вони там, ну, просто до деталей згадують, що не було місця, де сісти в вагоні. Він там, один із хористів, той Миколайчук Кирило, про якого ми цитуємо в кіно, він згадував, що цілу ніч простояв на нозі, тому що не було, ну, значить, де не то, що сісти, стати. От, і ця вся холоднеча, ці розбиті дороги, ну, війна з Росією, так, як би ми сьогодні мали говорити, тому що дуже довго в історіографії українській це все називалося громадянська війна, да, як от нам сьогодні Росія теж нав'язує, що це у нас громадянська війна.